І так, усім привіт! Це вже третя частина мого челенджу. Виходить два попередніх відео. Якщо ви не бачили, то зайдіть подивіться. Ось, і все зрозумієте. Якщо коротко, тут я поставила собі такі невеличкі, можна сказати, цілі от на тиждень канікул в одинадцятому класі. Тому а в цьому і в двох попередніх відео ви будете бачити мою підготовку якби до Н М Т і як я закриваю свої борги. Виходить, що почнемо з того, як завжди, сьогодні у нас субота, двадцять дев'яте березня, вісімнадцята тридцять п'ять. Ось. Виходить, записую початок так пізно, через те, що цілий день в мене не було мотивації вчитися. А, я, виходить, їздила стригти кінчики, ось, вже нарешті це зробила, нарешті попала на запис. Ось. Також я сьогодні записалася на, виходить, зачіску на випускний, бо нам вже сказали точну дату, якщо я не переплутала. Ось, тому зараз, через те, що вже пізно трішки, ось, а мені за день треба прозайматися мінімум чотири години, ось, то я якби вже не можу відкладати, мені вже немає куди відкладати. І враховуючи, що попередні п'ять днів я весь цей челендж тримала, займалась по чотири години, я не хочу пропускати, якби, скажімо так, трішки не виконувати те, що я пообіцяла. Ось тому зараз виходить, сьогодні мені привезли мої роздруківки по параметру з, виходить, з математики. І я зараз хочу сісти вчити його. Ну, я не хочу, я збрешу, якщо скажу, що я хочу. Але в мене немає вибору, це є в моїх планах, тому з планів по тому списку, який був в попередніх відео, я вже не буду його <laughs> мільйонний раз показувати. Ось, мені залишилося вивчити, так, вивчити, ну, по ідеї повторити, але я там нічого не пам'ятаю, так що вивчити члени речення по-українськи з української мови. Ось так, правильно. А ось, з історії мені одну тему вивчити і подивитися, мені залишилось, знаєте, скільки ще вебінарів? десять вебінарів подивитися. До кінця челенджу я, ну, нагадаю, декілька годин і один день.
Я не знаю, коли я це маю робити. Ось, тому це виходить два пункти, і виходить ще параметр з математики. І здається, все. Так що от такі от плани в мене. Зараз сідаю розбирати параметр. Перше, що робити, це дивитися вебінар. Трішки розібратися. Там виходить два вебінари, і по двох вебінарах якби різні домашні. Тому сьогодні я точно хочу закрити перший вебінар і, можливо, першу домашку, якщо я зрозумію. По ідеї, перший вебінар це такий вступний, і тому там не має бути важко. Ось. Якщо що, вебінар це з, здається, з безкоштовного курсу від ЗНОХаб. От це вже другий мій безкоштовний курс. Я ще ходила в десятому класі. Ходила. Ну, якби займалася на безкоштовному курсі в десятому класі. От, а в одинадцятому там вже інші теми, і тому я теж там займалася. Типу, ось я зареєструвалася, але по параметру, як мінімум з математики, взагалі я не дивилася вебінари, тому зараз буду цим займатися.
Такі невеличкі поради для вас, щоб вам було якомога простіше на ен ем те. Якщо у вас є завдання з параметром квадратне рівняння, і там є якісь слова про добуток коренів чи про суму, за добуток коренів, за суму коренів у нас відповідає теорема Вієта.
Я подивилася вже майже до кінця вебінар, і це якась жесть. Я не знаю. Це просто жах. Зараз ми розбираємо найлегші типу завдань. А я не можу поняти. Типу, я розумію, якби дещо обереться, але я знаю, що я просто банально не побачу там якусь форму. Я не додумаю щось переставити, щось змінити і так. І я, я це прекрасно зараз розумію. І це жах, бо я не знаю, що я маю робити на ен ем те, бо це буде жах, просто жах. Я в шоці, я не знаю, мене... Я дуже хочу спати. Дуже не хочу розв'язувати ці задачі. Я зараз, напевно, сяду трішки англійською позаймаюся, або історію тему вивчу. Це все одно буде краще, ніж ось це. Я не знаю, можливо, я завтра ще сяду, прослухаю ще раз цей вебінар. Все, ну, для себе якось розберу. І, можливо, якби трошки домашку зроблю, но другий вебінар я точно не буду сьогодні зачіпати. Так що я не знаю, як це все має бути. Я хотіла завтра довше поспати, бо післязавтра в мене вже школа. Але я не знаю, чи вийде, бо я, ну, не встигаю чисто фізично закрити свої борги. Но з математики я просто в шоці. Я не знаю.
Мені погано, мені плохо. Ось, тому зараз я трішки повчу слова з англійської там. Напевно, сяду за історію, а далі я не знаю, чи буде в мене якась мотивація далі е- слухати математику, щось розв'язувати. Побачимо. І так, я зараз буду сідати вчити історію, останню тему, і виходить з усіх планів, майже, е- виходить, що я вже історію закрию. Мені залишиться тільки подивитися якихось там десять вебінарів для повторення. Подумаєш. Я не знаю, можливо, після того, як я вивчу цю тему і пройду тест, якщо в мене не з'являться сили розбирати параметр, я буду дивитися вебінари з історії і вчити англійську, там слова. Бо, нагадаю, мені кожен день а, в цьому челенджі треба мінімум одну годину прозайматися англійською. Тому ось такі справи. М-м- мотивації для того, щоб вчити параметри, в мене немає абсолютно. В мене відпало будь-яке бажання. От, також це виходить з складних тем, які мені треба закрити, залишився параметр і члени речення з української мови. І я це все лишила на останні дні. Ай, молодець! Ну, я реально просто дурна, що взялася за все, крім найважчого. Ось, але все одно, якби я взялася на початку тижня, скажімо так, зразу за параметр, мені б залишилася зараз історія. Там, не знаю, скільки конспектів. Ось весь тиждень просто більшість з того, що я робила по заняття. І з історії, виходить, це були конспекти. Тому не знаю. В принципі, що б я не робила, в мене все одно б залишався приблизно такий же самий об'єм. Тому виходить, що я сідаю вчити історію. Ну, а далі я вже вам розповіла. Більш за все, що буде так, як я і розповіла, бо в мене реально немає абсолютно ніякого бажання вчити цей параметр. Абсолютно. І так, я вже не впевнена, що я закрию прям всі пункти з цього свого списку, який я, типу, запланувала. Ось, але я вже закрила, ну, дуже велику частину. Я реально закрила багато чого, що планувала. І якщо я не закрию ось ці два пункти, це параметри і члени речення, я не сильно розчаруюся. Чесно, не сильно. Я все одно буду собою пишатися через те, що я хоч і не встигла все зробити, але на початку цього челенджу я навіть не вірила в те, що я зроблю половину з цього.
І що я змушу себе займатися чотири години на день, і я зараз себе змушую просто через те, щоб не втратити якби свій прогрес. І я ні в якому разі не буду там сам, буде неправильно сказати, сама з собою говорити, так? Напевно, це дивно трошки. Але, ну, в мене не буде цього відчуття, що от треба було більше постаратися. Не буде його. Бо я реально дуже багато постаралася в порівнянні з, якби, останніми тижнями. Бо останні тижні я не робила майже нічого. І це видно по моїх боргах, які я вже майже всі закрила. І так як сьогодні мені треба прозайматися чотири години, і завтра ж кінець, якби, челенджу, і мені все одно треба прозайматися чотири години, можливо, я закрию члени речення, але я не знаю, чи закрию параметр. І я не розчаруюся в цьому. Це нормально, що я не встигла закрити все, що я там ем, ну, частково не хочу щось робити, там колись займатися і так далі. І тому я вже собою задоволена, не дивлячись на те, що от залишається два пункти. А чому я кажу два? Бо виходить історію, мені здається, що я встигну закрити. Ось. Тому я вважаю, що я зробила достатньо багато а, в цьому челенджі. Далі, думаю, буде більше, буду ставити якісь, може, ну, не більші цілі, бо в мене ще буде школа. Але буду ставити от по мірі можливого. Тому я сідаю вчити історію і повернуся до вас вже пізніше. І так, я зробила тест. Результат мене, очевидно, влаштовує, більш-менш нормально, враховуючи, що це взагалі майже сто питань. Ось, тому я вважаю, що це прогрес і дуже навіть непоганий результат. І так, це вже наступний день. У нас виходить зараз неділя, тридцяте березня, тринадцята тридцять дев'ять. Виходить, що зараз я а, буду слухати історію і, напевно, прибирати в кімнаті, бо, виходить, я вже почала слухати дванадцятий, ну, як дванадцятий, а, вебінар по дванадцятій темі з історії. Ось, а мені треба от до дев'ятнадцятої все повторити, прослухати, тому зараз я хочу займатися цим. Ось, також я сьогодні ще не читала і не займалася в Duolingo, так що займуся цим пізніше. Тому а, паралельно, поки буду якби слухати історію, я буду готуватися до школи ще також, вибирати, що одягнути, збирати рюкзак і все в цьому дусі. Тому повернуся до вас вже тоді, коли, можливо, щось буду вчити. Але я сумніваюся, що я сьогодні буду сідати за параметр чи за українську мову. Тому якось буде.
І так, я повернулася на годиннику на шістнадцята тридцять. Виходить, що я прибралася в кімнаті, вже почала дивитися вебінар по п'ятнадцятій темі з історії України. А ось, мені вдалося, поки я прибирала, передивитися декілька вебінарів. Ось. Тому а, зараз я також буду якби слухати історію. Взагалі, після прибирання я позаймалася трішки англійською, я почитала, я пройшла уроки Duolingo. А, ось, і в загальному у мене зараз по часу є дві години, які я прозаймалася. Мені залишилося ще стільки ж. Тому мені залишилося, виходить, п'ять вебінарів з історії України, і я закрию якби цей пунктик. І далі я буду, ну, якщо залишиться час, виходить, і сили, то буду далі займатися англійською, щось вчити, якісь нові слова в програмах. Тому і зараз я знову ж таки сідаю дивитися вебінар з історії і малювати картину по номерам. Вже давно цього не робила, дуже давно. А зараз, в принципі, час є, а просто ось так дивитися вебінари, нічого паралельно не роблячи, я просто не можу. Я, мені здається, я на це не здатна. Ось, тому так.
Найважливіше. Давайте почнемо з плюсів. Першим і найголовнішим плюсом було, звісно, те, що кріпацтво було скасоване. Давайте я вам нагадаю. Кріпацтво – це система повної залежності селянина від пана. Тобто, коли існувало кріпацтво, селянин
І так, сьогодні вже наступний день, понеділок, тридцять перше березня, на годиннику у нас шоста п'ятдесят вісім. І я збираюся підвести якби такі висновки цього челенджу. А, ось, вчора мені вдалося все ж таки прозайматися чотири години, як і весь тиждень, тому якби по плану от цих годин я його закрила. Ось, також я кожен день займалася по годині англійською. Також виходить, що цей пункт я закрила. Ось, про тренування там Duolingo це очевидно. Це все я виконувала. І, чесно кажучи, я навіть, ну, навіть не знала, що в мене вийде ось так, якби все дисципліновано виконати. От, прям кожен день. Тиждень був для мене важким, початок ще ні, а от е, саме під кінець мені було прям важко ось ці чотири години вчитися. І Мені було прям дуже погано. Але я собою задоволена. Виходить по підрахункам всіх моїх там скріншотів, деякі я ще не вставляла навіть в відео. Ось, але я підрахувала, і в мене вийшла ось така сума, якби годин за тиждень. Це дуже навіть непогано, мені здається, бо я навіть за місяць вже давним-давно, ну, якби таких чисел не робила. Ось, але це в рамках челенджу ось ці години. Головне результат. І результат доволі непоганий. Ось, я не закрила тільки дві теми. Виходить, це параметри і члени речень. Я вчора передивилася всі вебінари по темам, які мені треба було, ну, якби повторити, ось так скажемо. Ось, тому в мене не виконано тільки два пункти. І тому, як я говорила раніше, я все одно якби не буду а, засмучуватися через це. Ось. Я собою задоволена, мені цей челендж сподобався. Я дуже от рада, що я якби провела свої канікули саме так, тому що в шкільний час, тобто зараз, в мене, в принципі, на навчання і немає часу як такого. Навіть є час, але немає сил. Ти приходиш зі школи, а нічого робити не хочеш. Ось. Тому ось такі от справи, ось такі от результати. Надіюсь, що вам було цікаво це дивитися. Усім вам дякую за перегляд. Усім дякую, хто дивився всі три частини, якби моїх страждань. А, ось, YouTube мені коментарі не відкриває, так що вам немає куди писати, можливо, хіба що в мій інстаграм. Ось. Тому на мене чекає дуже важкий тиждень в плані морально, тому що школа. От, також я буду ставити собі вже нові цілі і буду старатися також їх виконувати. Тому, знову ж таки, дякую всім за перегляд. Буду вдячна будь-якій активності на цьому каналі, моєму телеграм-каналі. Ось, тому зустрінемося вже в наступних відео.